Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо плести брелок в виді квіточки, тому поїхали! Беремо одну синю резинку і накручуємо її на правий стовпчик 4 оберта. Ось так, опускаємо. Тепер беремо пару червоних резинок, накидуємо на два стовпчика і скидуємо резинки з правого стовпчика. Тепер переносимо червоні резинки з лівого стовпчика на правий. Опускаємо і повертаємо, щоб синій було з правої сторони. Ось так. Тепер накручуємо знову сині резинки в 4 оберта. Ось так. 1, 2, 3, 4. І накидуємо пару червоних резинок. Ось так. Скидуємо сині. Знов переносимо на правий стовпчик, повертаємо сині і опускаємо. Тепер накручуємо резинки на лівий стовпчик. 4 оберта. Тепер накидуємо знов пару червоних резинок і скидуємо сині. Опускаємо. Тепер ці можна сильніше опустити. І тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Повертаємо вже в ліву сторону. Тепер беремо знов синю резинку, прокручуємо в 4 оберта, надягаємо пару червоних резинок. І скидуємо сині. Ось так. Добре, все опускаємо. І тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Ось так. Беремо одну синю резинку і прокручуємо її вже на правому стовпчику в 4 оберти. Накидуємо пару червоних І скидуємо сині. Опускаємо. Тепер беремо одну червону, накидаємо на два стовпчика. І тепер будемо скидати всі резинки з лівого і правого стовпчика. Ось так. Скинули з правого стовпчика і тепер будемо скидати з лівого. Ось так. Кидаємо всі резинки. Тепер просовуємо наші резинки туди, щоб вони нам не заважали. Опускаємо, беремо одну блакитну резинку і скидуємо червоні. Тепер беремо одну червону резинку, скидуємо. Тепер одну синю резинку, скидуємо червоні, беремо червону, так, беремо синю, скидуємо, беремо червону, скидуємо. І тепер будемо зав'язувати. Знімаємо резинки спочатку з правого, а тоді з лівого стовпчика. На крючок. Гарно їх розправляємо, щоб вони не переплуталися. Тепер скидуємо резинку ближче до лівої руки, протягуємо через крючок і затягуємо. Знімаємо, затягуємо. У нас вийшов ось такий брелок. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!